Сьогодні ми будемо вчитися пробивати мовний бар'єр. Ту жахливу штуку, яка зупиняє нас від впевненого використання англійської мови, яка стоїть між нами та нашими співрозмовниками кожного разу, коли ми хочемо заговорити англійською, ну або будь-якою мовою, яку ви намагаєтесь вивчити. Друзі, всім привіт! Мене звати Віталій і я вітаю вас на каналі Легка Англійська. Я роблю це відео про подолання мовного бар'єру частиною своєї серії про вивчення англійської з нуля, тому що це є гігантською проблемою для багатьох людей. Більшість з моїх студентів стикаються з цією проблемою і не знають, що з нею робити. Тому що якщо у вас проблема з якоюсь граматичною темою, ви можете послухати викладача, ви можете почитати теорію, ви можете подивитися відео в Ютубі, як мої, і в кінці кінців ви зрозумієте цю тему. А от мовний бар'єр – це страх, який закладений дуже глибоко у нашій голові. Це страх сказати щось на англійській і звучати смішно для інших людей, або сказати щось неправильно, і що ці люди вас осудять, або просто будуть сміятися з вас. Тому сьогодні ми будемо боротися з цим жахливим страхом, щоб ви нарешті змогли впевнено заговорити англійською мовою. І так як мовний бар'єр є страхом, нам потрібно боротися з ним як страхом, тобто так як люди борються зі своїми фобіями. І першим кроком тут буде експозиція, тобто відкриття себе даному страху. Ми не розвертаємось і не тікаємо геть від нього.
Why are you running? Why are you running?
Ми зупиняємось, дивимося йому в очі і стараємось якомога частіше і регулярніше з ним зустрічатися, щоб наш мозок звикав до його виду і переставав його боятися настільки. Наведу вам приклад з власного життя. Колись в Україні я дуже боявся павуків, а потім переїхав до Австралії. І як всім відомо, Австралія – це країна павуків. Тут їх дуже багато різних розмірів та різних видів, від неотруйних до дуже отруйних, від малесеньких до гігантських і так далі. І при виді павуків тут з часом я почав звикати. В мене навіть зараз в домі живе близько 10 павуків, і мені абсолютно все рівно, що вони там є. Вони не отруйні, вони мене не чіпають, і мені все одно. Раніше я б боявся, я б намагався якось, можливо, їх зловити в якусь банку або щось таке і викинути на вулицю. Зараз я їх бачу кожного дня повсюду, на роботі, на вулиці, вдома, і мені все рівно, мій мозок звик до них, і тому я вже приймаю те, що вони є, і я вже їх не так боюсь. А тепер як ми можемо це використати, щоб подолати наш мовний бар'єр? Вам потрібно вчити англійську мову кожного дня, ну або максимально часто, наскільки це можливо для вас. Я розумію, що вчити годину або дві кожного дня нереально для багатьох людей. Але тут я вас обрадую, не потрібно ні години, ні двох, ні навіть пів. Достатньо буде 10-15 хвилин кожного дня, щоб прогресувати у вивченні англійської, а також подоланні мовного бар'єру.
Я особисто можу виділити 10 хвилин будь-якого дня, щоб робити щось важливе. Тобто в моєму житті немає такого дня, щоб я не міг виділити 10 або 15 хвилин на щось нове або щось важливе. Так ось я вірю, що ви можете це також. І що це може бути? Ви можете подивитись якесь відео в Ютубі англійською мовою, прочитати якийсь текст англійською, повторити якусь граматичну тему і спробувати побудувати кілька речень з цією граматикою в себе в голові або вголос. До речі, це найкраще. Будувати речення – це найкраще, що ви можете зробити для подолання мовного бар'єру. Але це не обов'язково. Ви можете повторити словами, можете вивчити кілька нових слів, можете послухати кілька англійських пісень, подивитись відео, подивитись частинку серіалу або фільму. Що б це не було, просто робіть це англійською мовою, і ви побачите прогрес як у вивченні англійської, так і в подоланні мовного бар'єру. А зараз, друзі, переходимо до найважливішої поради на даному занятті. І для мене особисто це взагалі найважливіша порада, яку можна отримати при вивченні будь-якої мови. І якщо б мені це сказали 10 років тому, коли я починав вчити англійську, це б зробило моє вивчення набагато легшим і приємнішим. Так ось, мовний бар'єр для багатьох людей – це страх того, що вас не зрозуміють, або будуть сміятися з вас, якщо ви скажете щось неправильно, ну або будуть вас судити. Тобто ви можете щось вимовити неправильно, ви можете використати неправильну граматичну конструкцію, або просто щось сказати не так, як це має бути. І ви думаєте, що люди будуть з вас сміятися, або просто будуть вас судити за те, що ви щось не так сказали. Так ось, можливо, я вам відкрию очі, але всім абсолютно все рівно. Що б ви не сказали, як би ви не сказали, ну, поки ви не будете ображати цих людей, і поки вони будуть розуміти, що ви говорите, це буде нормально. Ви навіть не уявляєте, з якою кількістю людей я спілкувався англійською мовою, вони вживали повністю неправильні граматичні конструкції, і їм було все рівно, і мені було все рівно. Я їх повністю розумів, і мене це влаштовувало. Я не хотів їх виправити, мені не було смішно з них, я не хотів їх засудити. Я просто слухав, розумів, що вони хочуть до мене донести, і ми продовжували розмову в тому ж дусі. Тобто ні носії англійської мови, ні люди, які вчили англійську мову так само, як ви, не будуть вас засуджувати. Ну, можливо, якісь одиниці, але це вже якісь погані люди, на яких не потрібно звертати увагу. Більшість людей розуміють, наскільки це важко вивчити нову мову, і вони вас поважають за те, що ви навіть пробуєте, навіть неправильно. Вони ніколи не будуть з вас сміятись або засуджувати. Більшість людей буде вас поважати, або їм просто буде все рівно. Носії англійської мови розуміють це навіть більше, ніж інші, тому що вони самі роблять мільйони помилок у своїй же мові. Деколи зверніть увагу, як ви говорите українською, перепрошую, або як ви пишете повідомлення українською. Ви не звертаєте увагу на граматику, ви не звертаєте увагу на написання слів, тому що ви знаєте, що ваш співбесідник, який також розмовляє українською, вас зрозуміє і так. І неважливо, чи там є помилки, чи немає. Так само і носії англійської мови. Вони роблять мільйони, мільярди помилок кожного дня. І їм все рівно. Тому ви також можете робити ці помилки, і вас всі зрозуміють, і ніхто вас судити не буде.
Єдине, що я б хотів тут додати, це якщо ви знаєте, як має бути правильно, але випадково сказали неправильно, ви можете просто зупинитись і самовиправитись. Всі це прекрасно зрозуміють, ніхто вас судити також за це не буде. Я це роблю в українській мові, я це роблю в англійській мові та в інших мовах, якими я розмовляю. Або, якщо ви не хочете зупиняти розмову, просто запам'ятайте цей момент і вже після того, як ви попрощаєтесь, просто промовте в себе в голові, як правильно мало бути, щоб вже наступного разу сказати це правильно. Тобто, пам'ятайте, помилки – це дуже-дуже добре, вони заставляють нас розвиватись, вони заставляють нас вчити щось, але просто також старайтеся покращуватись після цих помилок. Запам'ятовуйте, що ви сказали не так, і самовиправляйтеся. Ще однією причиною мовного бар'єру є те, що люди занадто концентруються на граматиці. Тобто вони хочуть використовувати нові граматичні конструкції прямо на ходу. Але це так не працює, на це йде дуже довгий час, щоб навчитися на ходу у ваших розмовах формулювати вашу думку зразу в правильній граматичній конструкції. Зразу це аж ніяк не вийде. І це зупиняє вас. Ви або зупиняєтесь на дуже довго, щоб продумати, що сказати, або ви взагалі вирішуєте не говорити, тому що це занадто складно. Тому просто забудьте про граматику і вимовляйте це так, як пам'ятаєте. Просто використовуйте слова, які знаєте, ну і мінімум граматики, яку ви знаєте. Замість минулого ви можете сказати теперішній час, але просто зі словом вчора. І люди вже зрозуміють, що ви це зробили вчора. Не обов'язково це казати в правильній минулій граматичній конструкції. Просто там одне слово добавте, щоб люди розуміли, коли це сталося. І все. Тому що в реальній розмові і так вже є дуже багато речей, про які нам потрібно думати. Спочатку вам потрібно слухати, що говорить ваш співрозмовник, і намагатися це зрозуміти. А інколи це дуже важко. По-друге, нам потрібно формулювати наші власні думки. Спочатку це буде українською, і потім ви просто будете перекладати це на англійську, але з часом, можливо, через рік-два, ви навчитесь думати англійською мовою. Так, це можливо. На початку це здається просто нереальним, але потім ви зловите себе на думці, що ви думаєте англійською мовою. Ви як носій англійської, ви вже не думаєте українською, не перекладаєте це, а у вас просто думки англійською мовою. Української там навіть не пролітає. І це дуже круте, шикарне відчуття, і воно настане у вас. Просто майте терпіння. Так ось. Друге, це те, що ви маєте думати, що сказати. Третє, це ви маєте перекласти це з української, згадати всі англійські слова. І ще четверте, подумати, як це сказати в правильній граматичній конструкції. Тобто це буде супер повільно, якщо ви взагалі щось скажете. Тому забудьте про граматику, кажіть так, як спадає вам на думку, просто постарайтеся, щоб вас зрозуміли. І я розумію, що навіть з цими порадами все рівно буде важко, все рівно буде страх, але вам потрібно заставляти себе. Ніхто вам тут не поможе, це все у вашій голові. Ви мусите заставляти себе регулярно говорити. Знайдіть собі спочатку вчителя. З вчителем помилки робити не страшно, тому що це вчитель, він розуміє, що він там є, щоб вас навчити. Потім, коли ви вже будете більш впевнені, ви можете знайти групові заняття, де буде більше людей. І вони просто шикарні, тому що там ви і втрачаєте страх. Багато людей зразу вас слухає.
І якщо це робити регулярно, ви втрачаєте цей страх, і вам стає все рівно, що вас чує багато людей, що вони чують ваші помилки і так далі. Тобто для початку я просто знайшов одного вчителя, а потім вже групові заняття для того, щоб подальше втрачати цей страх. Тож, друзі, бажаю вам великого успіху у пробиванні вашого мовного бар'єру. Ви все зможете, тільки будьте сильні. Заставляйте себе говорити, не бійтеся. Страх вбиває наше вивчення англійської, він його зупиняє і гальмує. Чим більше ви будете себе заставляти, чим більше ви будете говорити, тим швидше буде рухатися ваше вивчення англійської мови. Ще раз успіху, у вас все вийде і побачимось в наступних відео. Bye, guys!